Зустріч зими з весною. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи капу, капу, прямо песику на лапу. Песик носа підставляє, песик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. Що робить песик? Песик радіє, підставляє носа, хвостиком виляє. А чому радіє песик? Тому що пригріло сонечко. Зараз зима. Після зими настане весна. Зима не хоче поступатись весні. Зима і весна весь час сперечаються, хто з них краще. Зимою сонце тьмяне, світить та не гріє. Весною сонечко тепле, яскраве. Зимою йде сніг, весною теплий дощик. Що йде зимою? Зимою йде сніг, а весною теплий дощик. Зимою холодно, люди одягаються тепло. Весною стає тепліше, одяг весняний. Зимою річки замерзають, весною розтають. Ведмедик і їжачок зимою сплять, весною прокидаються. Білочка і зайчик змінюють колір шубки. Дерева взимку вкриті снігом. Навесні з'являються листочки і квіти. Взимку вішаємо годівничку, підгодовуємо пташок. Весною пташки самі знаходять собі корм. Повторимо весняні чистомовки. Но, но, но. Світить сонце у вікно.
Ну, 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 ліс прокинувся від сну. На, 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 вже іде весна. Ні, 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 ми радіємо весні. Ви молодці, малята. До зустрічі!